Євреї та українці. Наші народи живуть поруч не 10 і не 100, і навіть не 1000 років. Перші сліди проживання євреїв на території сучасної України датуються іще дохристиянськими часами. Єврейські написи знайдено серед артефактів грецьких полісів Причорномор'я та Боспорського царства. І якби не те, що самі євреї достеменно знають свій родовід та з давніх давен плекають мрію про землю обітовану, тобто Ізраїль, то ми би мали всі підстави вважати їх корінним народом України. Уже сам факт такого довгого спільного існування викликає підозру у тому, що міф про природній антисемітизм українців має приблизно ті самі підстави, що й міф про кров християнських немовлят, яку буцімто, далі ви знаєте. Про так званий кривавий наклеп і про те, звідки він узявся, ми поговоримо окремо. Це дуже цікава тема. А задовго до виникнення цієї бздури євреї прийшли на наші землі з півдня разом із розвитком торгових шляхів. В Криму збереглися надгробки із зображеннями менори та написами на івриті, які датуються самим початком першого тисячоліття, коли на наших землях панувала Скіфія. Степовики сармати, які після розорення Олександром Македонським торгового партнера скіфів Персії засвоїли шлях через Кавказьку Албанію, дали можливість єврейським купцям прокласти дорогу до Волги, де вони згодом стали важливою частиною держави, яку ми називаємо Хазарським каганатом. Настільки важливою, що хазарські еліти взяли юдаїзм як основну релігію. Ну, щиро кажучи, історія з хазарським юдаїзмом видається досить темною, адже євреї традиційно нікого не агітують приймати свою віру, не мають місіонерів, а навпаки всіляко відгороджуються від чужинців. А тут ціле плем'я раптом приймає віру богообраного народу. Ну, дивина. Проте сьогодні нас цікавлять не поюдеєні хазари, а євреї, які цей юдаїзм принесли із собою. Взагалі, віра є головним чинником, за яким визначають приналежність до єврейського народу. Адже проживаючи на землях наших предків, євреї почали розмовляти місцевою мовою, а точніше її діалектами, які науковці звуть єврейсько-слов'янськими або ж ханаанськими. Так само чеські євреї розмовляли своїм діалектом старочеської мови, німецькі діалектом старонімецької, яку ми знаємо як ідиш, а іспанські діалектом іспанської, точніше кастильської мови, який називався ладино. І лише релігія та відповідний традиційний спосіб життя дають нам чітку ознаку, що ми маємо справу саме з євреями. Бо слов'янську ханаанську, так само як і інші згадані мови, євреї використовували тільки у побуті, а релігійні книги, ритуали та відправи – усе це було тільки давньою єврейською мовою іврит. Отже, несподіванка перша. Виявляється, українські євреї мали власну слов'янську мову. Де ж воно ділося, запитаєте ви? А я скажу, почекайте, всьому свій час.
Бо зараз треба віддати належне тим, завдяки кому ми з вами зустрічаємося на каналі імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, а це наші меценати. Шляхетні люди, що знаходять можливість постійно підтримувати нас фінансово через сайт Patreon. Звісно, коло добродійників куди як ширше, ніж може вмістити екран, бо багато хто, наприклад, обирає одноразові пожертви на карткові рахунки. Але всім цим людям і на екрані, і поза ним ми від вашого імені і від себе щиро дякуємо. Адже інформаційний спротив – спільна справа, і тут важлива участь кожного. Якщо ви маєте бажання та можливість приєднатися до наших ефірувальників, дороговказ на сайт Patreon та реквізити банківських карток знайдете під відео. Ну а якщо обираєте взаємовигідну співпрацю, запрошуємо до замовлення наших книжок і передусім рекомендуємо мальовану історію незалежності України, короткий і яскравий виклад буцімто занудних і складних речей. Комікси, мапи, портрети головних героїв, а головне простий і логічний виклад роблять цю книжку неоціненною для формування цікавості до історії в дітей та історичної свідомості у дорослих. До речі, у цій книжці ви знайдете інформацію про всі народи України, звідки вони походять, як і коли з'явилися на українській землі. Ну а на обкладинці міститься логотип каналу імені Т.Г. Шевченка, що робить книжку чудовим сувеніром. Замовляйте за посиланням під відео. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф авторів, ми підпишемо книжку персонально для вас. Утім, головним в наш час залишається принцип, який міг вигадати ще давній єврейський цар Соломон. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Так зване єврейське питання було офіційно поставлено в Європі ще у XVIII столітті, але досі є дуже чутливим. Його обговорення легко може викликати негативні емоції, тому ми будемо обережними у висловлюваннях і намагатимемося триматися сухих фактів, розбираючись у давніх стосунках між нашими народами. А одним з найдавніших свідчень цих стосунків буде так званий Київський лист – автентичний документ, писаний на території Русі. І, як вважають науковці, його створено у X столітті, а може навіть і раніше, тобто десь в часи Володимира Хрестителя чи навіть Аскольда. Автори листа, єврейська громада Києва, прохають інших євреїв допомогти своєму землякові виплатити борг. І це один з перших, якщо не перший, автентичний документ, який згадує майбутню українську столицю. Нестор Літописець жив і творив як мінімум на 100 років пізніше, при тому, що його зібрання дійшли до нас лише у списках, тобто копіях. А от оригінал київського листа зберігається у бібліотеці Кембриджського університету. Отже, друга несподіванка. Найдавніший відомий нам документ Русі писаний євреями. З чого виходить, що у княжі часи єврейські громади вже були в Києві та інших містах. Про це свідчать, зокрема, і географічні назви, передусім тодішні назви київських районів, зокрема, Жидовичі Козари. І жодних проблем у міжнаціональних стосунках у ті часи не зафіксовано. Щоправда, дехто з вас, мабуть, зустрічав інформацію про те, що буцімто Князь Володимир Мономах виселив євреїв з Києва. Але тут, як зараз заведено, треба перевіряти першоджерела. А першоджерелом цієї інформації є видатний фальсифікатор, імітатор історичних фактів граф Татищев. Про цього афериста ми вже робили відео, подивіться. Але якщо навіть не подивитеся, просто запам'ятайте. Прізвище Татищев автоматично означає брехню, доведено науковцями. Але на відміну від Русі, у середньовічній Європі євреї мали проблеми, і такі великі. Нагадаємо, що 11 століття відзначилося спалахом християнського фанатизму, який проявився у вигляді великого розколу церкви на православних і католиків та хрестових походах. А євреї, як ми з вами знаємо, незалежно від того, якою мовою розмовляють у побуті, міцно тримаються своєї віри, а саме юдаїзму. Тобто, з точки зору християн, євреї, які жили поруч, були невірними. І якщо пан лицар їхав воювати з такими кудись у Палестину, то бюргер міг проявити свій фанатизм, так би мовити, не відходячи від шинквасу між пивом і рулькою. Саме в ті часи почалося розповсюдження так званого кривавого наклепу, тобто звинувачення євреїв у споживанні крові християн. І почалося воно не в нас, а в Англії, Німеччині, Чехії та інших цивілізованих країнах, де тоді буяли погроми та відбувалося вигнання євреїв. Ну а що робити людям, яких переслідують сусіди та земляки? Звісно, шукати кращих сусідів. І вони знайшли їх в Русі, яка залишалась осторонь розборок Рима і Константинополя, хрестових походів та інквізиції. Місцева влада та місцеві еліти ставилися до прибульців, як би зараз сказали, толерантно, тобто нормально. Додатковою принадою виступало те, що Русь стояла на перехресті двох велетенських торгових шляхів: з варяг у греки, тобто з Північного моря до Чорного, та Великого Шовкового, тобто з Китаю до Карпат і далі скрізь. Тому багато євреїв рятувалося втечею на схід та оселялося на українських землях. Наскільки багато? Ну, для початку не дуже, але врешті-решт вони витіснили ханаанські, тобто слов'янські мови місцевих євреїв, натомість забезпечивши панування їдишу, тобто єврейського діалекту на основі німецької. І тут ми з вами надибали третю несподіванку. Виявляється, євреї Західної Європи масово тікали від переслідувань до Русі, де їх ніхто не утискав. Звісно, найбільш доскіпливі зі слухачів обов'язково запитають у коментарях, а як же Київське повстання 1113 року, коли було спалено згаданий вище район Житово? На що ми відповімо? Це не було антиєврейське повстання. Тоді постраждала вся верхівка Києва, не тільки купці та лихварі, в тому числі розгромили обійстя воєводи. Адже причиною заворушень стала економічна політика київської влади, яка викликала голод і підвищення цін на хліб та сіль. До речі, саме з цим повстанням пов'язано фальшиве повідомлення Татищева про вигнання євреїв Мономахом. І ще раз, це фейк, а Татищев брехун.
Ну а з ефектом, так би мовити, супутньої шкоди, коли євреї страждали за чужі гріхи, ми ще зустрінемося у майбутніх подіях. Тому головне тут не плутати причини і наслідки. Золота Орда, яка запанувала на наших землях після падіння Русі, була державою язичницькою, а це означає, що релігія там була відокремлена від влади. Хани, як справжні язичники, вважали нормальним, коли кожен вірить у свого бога. Тому до євреїв не мали жодних претензій, як і до християн, до речі. Для останніх вони навіть відкрили у своїй столиці Сараї спеціальну Сарайську православну єпархію, що входила до складу Київської митрополії. В результаті й далі тривала втеча євреїв з Європи, яка тоді завзято боролася з невірними різних гатунків – від язичників, балтів та євреїв до власних єретиків чи навіть відьом. І єврейські біженці оселялися на землях королівства Польського, королівства Руського та Золотої Орди. Литвини, які витіснили Орду з наших земель, теж ставилися до релігії терпимо. Самі приймали християнство, іноді навіть по декілька разів, і не заважали іншим вірити в інших богів. Тому за часів Великого князівства Литовського і Руського жодних згадок про конфлікти з євреями нам знайти не вдалося. На українських територіях, що увійшли до Польського королівства, опіку над євреями взяв особисто польський король, якому вони натомість платили податок. Цікавою особливістю цього податку було те, що на відміну від українців та поляків, які особисто відповідали за свої податки, євреї відповідали усім кагалам, тобто громадою. І за це мали досить широкі права самоврядування, що виглядає цілком логічним. Самі собі даєте раду і разом платите. Судячи зі всього, така ситуація цілком влаштовувала євреїв, тому що за 100 років з середини 16-го по середину 17-го століття кількість їх на українських землях зросла у десятеро і станом на 1648 рік перевищила 50 тисяч. До речі, за кордонами Речі Посполитої і закінчувалася територія проживання євреїв на сході та півночі. Адже Московське царство, яке з того боку підходило до наших земель, було державою абсолютно антисемітською. Царі один за одним видавали укази про заборону проживання євреїв на підвладній території, а тих, що вже були, виселяли, ба навіть нищили. А проте стосунки євреїв з Московією та її наступницею Росією вимагають окремого дослідження, тому поки що ми просто зафіксуємо для себе четверту несподіванку. У Московії євреїв не було, тобто зовсім не було. Козацька держава військо Запорозьке, на превеликий жаль, практично не залишила по собі документів, адже всі архіви були вивезені або знищені після захоплення столиці Січі московитами у 1775 році. Тому ми не можемо з документами в руках дослідити стосунки козаків з євреями. Тут доведеться довіряти джерелам другого порядку, зокрема фольклору та літератури.
І там ми не знайдемо навіть натяку на козацький антисемітизм. Одразу хочу уточнити, ми зараз говоримо про часи до Хмельниччини. Епоху визвольних українських воєн ми розберемо трохи пізніше. Отже, в українських фольклорних та літературних джерелах євреїв згадують, відзначають їхній окремий статус, а нагадаємо, що панівною релігією в козаків було християнство, яке з юдаїзмом мало складні стосунки, але про жодні погроми чи страти не йдеться. Згадаємо хоч би традиційний український вертеп, в якому козак та єврей завжди виступають на боці добра і разом воюють проти царя Ірода. Часто євреї приймали християнство і тоді ставали повноправними членами громади. Для таких навіть існувало окреме слово «вихрест». Зараз, до речі, є український боксер з таким прізвищем. Так от, його предки євреї колись прийняли православ'я. І саме з цих причин у козацьких реєстрах ми зустрічаємо прізвище на кшталт Абрамович. Проте нагадаємо, реєстрове козацтво не варто плутати з низовим, бо низовики були окремою державою, а реєстровці підданими польського короля. У Кримському же ханстві, окрім власне євреїв, проживало ще два народи, які сповідували юдаїзм. Це караїми та кримчаки. Не будемо занурюватися в нюанси та відмінності їхніх вірувань, а лише зауважимо, що піддані хана спокійно сповідували різні релігії, сплачуючи відповідні податки, і нікуди не тікали. Так само і кримські євреї спокійно займалися своїми справами, як, до речі, і кримські християни Готської єпархії. Так, євреї та християни, які проживали в козацьких чи польських землях, могли потрапити до ясиру. Але ясир – це інша історія, ми її обов'язково розберемо в окремому відео про рабовласництво. Основними сферами діяльності євреїв була торгівля, ремісництво та лихварство, тобто грошові позики. Через те, що землі давно вже були поділені між феодалами, які всіляко охороняли свій ексклюзив на землевласництво та систему стосунків з селянством, до землеробства євреї допускалися нечасто. Але коли шляхтичі, які значно охочіше воювали, ніж господарювали, потребували допомоги, євреї часто ставали проміжною ланкою між паном та хлопами, обіймаючи посади управителів або навіть орендарів. І тут варто одразу зауважити, що слово «оренда» в ті часи мало дещо інше значення, ніж зараз. Бо окрім прямого теперішнього сенсу використовувати чуже майно і платити за використання, тоді слово «оренда» мало й значення ліцензія, дозвіл. Наприклад, за право виробляти горілку треба було платити оренду. Право мати шинок – знов-таки оренда. Тому в літературі навіть 19 століття ми часто зустрічаємо звернення до євреїв «пане орендарю». Той, хто дивиться наш канал, ба навіть просто не прогулював шкільні уроки історії, знає, що у так званій державі двох народів Речі Посполитій, третьому народу, тобто українцям, велося, м'яко кажучи, не дуже. Наші предки були там людьми, відверто кажучи, другого, якщо не третього сорту. І це у всіх сферах, починаючи з утисків православ'я, яке тоді становило основу національної свідомості, і закінчуючи забороною офіційно вживати хлопську мову та тримати власний звичай. З цим, власне, і пов'язані проблеми у міжнаціональному спілкуванні, які виникли тоді.
Уявіть собі, пан з паничем десь воює, а від його імені всі утиски чинить єврей-орендар, управитель чи розпорядник. Хто буде винним у всьому? Саме у такий спосіб несправедливі закони і правила Речі Посполитої щодо українців отримали такий собі громовідвід у вигляді орендаря. Звісно, ми не оголошуємо наших предків святими. Святі б терпіли все, що Бог посилає, та і євреї, певно, святими не були, хоча тут ми не можемо судити, бо не знаємо юдейських правил. Однак загострюємо увагу на тому, що закони в Речі Посполитій встановлювали не євреї, а от виконувалися вони часто саме руками євреїв, викликаючи відповідні емоції у постраждалих від несправедливості цих законів. Словом, ми підходимо до головної проблеми в українсько-єврейських стосунках, якою стала Хмельниччина. Як ми з вами знаємо, у 1648 році руські еліти, заручившись підтримкою війська Запорозького низового, розпочали війну за незалежність і проголосили демократичну державу під назвою Гетьманщина, очолену обраним гетьманом. Ми знаємо про ці події з українських джерел – літописів Самовидця, Григорія Граб'янки та Самійла Величка, а також з історії русів. Існують, звісно, і польські документи, але національний погляд на історію в першу чергу формують все-таки національні твори. Мають національний твір про Хмельниччину і євреї. Він зветься «Глибокий мул» і належить перу рабина Натана Ната Гановера, уродженця міста Ізяслава, який був сучасником тих подій. Книга вийшла друком 1653 року в Венеції і з того часу постійно перевидавалася, формуючи історичну пам'ять єврейського народу та перекладалася, створюючи погляд на ці події іззовні. Дослідники передусім звертають увагу на назву цієї праці. «Глибокий мул» – це відсилання до 68-го псалма царя Давида. Хто буде перевіряти, майте на увазі, що у Вікіпедії значиться номер 69. Це пов'язано з різною кількістю псалмів у православній та католицькій або ж єврейській версії псалтиря. Так от у цьому псалмі закликають Бога допомогти у безнадійній скруті. Але головний фокус тут не в Давиді, а у слові мул або ж багно. Бо на івриті воно співзвучне зі словом грек, яке напряму вказує на православ'я, тобто грецьку релігію. А втім, що це я вам переказую, якщо можна надати слово автору? Гематрія фрази «Я загруз у глибокім багні» дорівнює гематрії слів «хмель і татари поєдналися з греками». Гематрія – це числові значення букв відповідно до абетки, один зі способів аналізу прихованого сенсу слів, який використовується у єврейській традиції. Але продовжимо. Слова ж «мене залила течія» дорівнюють у своїй гематрії вислову «Хмельницький грек і татарин втопили мене у потоці гніву та гріха». Я назвав цю книгу «Глибокий мул», бо слова псалма повідомляють про ці страхітливі події, спричинені двома взаємно ворожими народами – татарським і козацьким. А ім'я лиходія Хмеля нехай буде проклято навіки, і нехай зішле на нього Господь загибель. Отак от. Праця невелика за обсягом, але дає опис козацько-польських воєн, починаючи з Наливайка, тобто 1594 року. За Наливайком іде Павлюк, ну а далі докладний, тут же я цитую, опис нещасть Русі, Литви, Польщі, причиною яких був хмель. Причому при згадці імені козацької старшини Ганновер кожного разу вживає формулу прокляття «хай буде стерте його ім'я». Книжка дає доволі докладний виклад подій із яскравими описами злочинів, вчинених козаками, включно з масовими вбивствами та зґвалтуваннями. Я не візьмуся цитувати ці описи, наведу лише узагальнення. Не було такого страшного способу убивання, який би вони не застосували. Ну а далі йдуть окремі розділи, присвячені бідам єврейських громад Немирова, Тульчина, Полонного, Острога, Ізяслава, Константинова, Бара, Львова, Нароля, це польське Підкарпаття, Замостя та всієї Литви, в яких знову докладно описується різанина, пограбування, тортури та знущання. І завершується праця розділом. А тепер я перейду до опису звичаїв польського королівства, заснованих на благочесті та справедливості, в якій розповідається про життя євреїв з українських та польських теренів та дотримання ними правил і вимог юдаїзму. Докладно відкоментований український переклад цієї праці є в інтернеті, охочі можуть познайомитися з ним. Ми ж задля справедливості мусимо додати, що автор не обмежується описами злодійств, але й пояснює їхні причини. Король став вивищувати магнатів і панів папської віри та понижувати магнатів і панів грецької віри. Так що майже всі православні магнати і пани зрадили свою віру і перейшли на папську. А православний народ почав дедалі більше убожіти і занепадати, зробився зневажуваним та низьким і перетворився на невільників поляків, ба навіть, скажу більше, євреїв. А от іще. Козаки були звільнені від податків і користувалися вольностями на рівні зі шляхтою. Але решта православних була поневолена князями і панами, і наклала на них пани тяжкі податки, а дехто навіть піддавав їх прикрим і гірким тортурам, підбурюючи перейти до папської віри. І так вони були принижені, що майже всі народи, і навіть той народ, що стоїть нижче за всіх, володарював над ними. Отже, сучасник Хмельниччини підтверджує, справжніми винуватцями конфлікту були польські владці, які встановлювали закони, але постраждали євреї, які їх виконували. Щоправда, полякам теж перепало від козаків, але про таке у книзі Ганновера нічого не сказано, і це логічно, адже історія народу річ суб'єктивна. Цікаво, що усвідомлюючи першу причину всього лиха, автор не проклинає короля і магнатів і не каже про них, як про Хмельницького, хай будуть стерті їхні імена. Утім, треба розуміти, що одна справа козацькі ватажки, а інша реальна влада Речі Посполитої, тут хоч не хоч вкусиш себе за язика. Наскільки описи Ганновера відповідають правдивим подіям, сказати важко, бо перше, що кидається в очі, це кількість жертв. Ребе оцінює кількість вбитих євреїв у 100 тисяч. У той час, коли, як ми вже згадували раніше, їхня загальна кількість на українських землях складала лише 50. Тому сучасні науковці зменшують цифру жертв до 10-20 тисяч. Крім того, треба зауважити, що під час Хмельниччини багато євреїв покозачувалися і брали християнство, а у єврейській традиції такі люди вважаються померлими.
По них відправляють поминальну службу і викреслюють з живих. Ну а тортури, зґвалтування, ну тут заперечити нічого. У ті часи подібні практики не становили якоїсь рідкості. А проте головною причиною хайпу, який піднявся навкруги, а тоді, до речі, піднімали хай, а не хайп. Так от, причина була не в живописанні катувань і тортур, а у фантастичному збігові. А може, це і не був збіг. Втім, судіть самі. Справа в тому, що всі лиха та нещастя, які звалилися на голови євреям, у якій зве автор славній країні Русь. До речі, зверніть увагу, що у 17 столітті нашу країну звали Руссю. Так от Натан Гановер, як рабин, пояснює лиха і нещастя відповідно до святих єврейських книг, як ознаки скорого пришестя Машиаха, тобто по-нашому Месії. Нагадаємо, що пришестя Машиаха – це те, на що чекають всі євреї. І одного разу він таки прийшов. Багато років тому такий собі Ісус із Назарета оголосив, що він є Месією, тобто Машиахом. І ті, що повірили йому, стали християнами та взялися чекати на друге пришестя. Ну а ті, що не повірили, залишилися юдеями і досі чекають на перше. Утім, 1665-го, за півтора десятки років після того, як єврейська громадськість познайомилася зі страхіттями Хмельниччини з книги Ребе Гановера, у палестинському місті Газа з'явилася нова людина, яка проголосила себе Машиахом. Уявляєте, яке це справило враження? От вам пророцтво, от вам його виконання. Нового месію звали Сабатай Цві, і він походив з османського міста Смірни, нині це турецький Ізмір. Цві отримав гарну релігійну освіту, вивчав кабалу у найвпливовіших рабинів, словом, не був випадковою людиною. Тому його проголошення викликало велику колотнечу серед вірних юдеїв. Єврейські громади всього світу розкололися на прихильників та противників нового Бога. А саме так він і підписувався: «Я Господь ваш Бог Сабатай Цві». Сучасним людям, далеким від юдаїзму, важко зрозуміти масштаб впливу тих подій на свідомість. Але, безперечно, не залишилося жодного єврея, який би не знав про нового Машиаха, чи то псевдомашиаха. Колись ми зробимо окреме відео про юдаїзм, щоб ви ближче познайомилися з цією релігією, тим більше, що саме вона стала основою християнства. А зараз просто повірте на слово, це було явищем світового масштабу. Новий Машиах Сабатай Цві врешті-решт прийняв іслам. А проте у свідомості юдеїв та релігійній історії його поява міцно зв'язалася з Хмельниччиною як провісником цих подій. А за іншою версією покаранням за них, тобто авансом за майбутнє. Отакий складний клубок, який неможливо розплутати, ба навіть розрубати. Бо кожен свідомий юдей знає і про Хмеля, і про примовку, хай буде стерти його ім'я. Ну а тепер відкриємо український гаманець і видобудемо 5 гривень з портретом Богдана. Підемо на український майдан, а там Хмель на коні і без коня. Глянемо на місто Проскурів, а воно Хмельницький. Подивимося на університети імені Богдана Хмельницького, на орден Хмельницького. Ім'я зовсім не стерте. І воно постійно нагадує про Натана Ганновера та його глибокий мул. От ви тут скажете, хіба це серйозно? Хіба можна будувати сучасні стосунки між народами на пророцтвах, месіях і старих історіях?
А я з сумом відповім: на жаль. Згадайте хоч би розхожу фразу «євреї Бога розіп'яли», яка періодично спливає назовні. Або той такий кривавий наклеп, тобто звинувачення у кровопивстві. Ця маячня живе у 21 столітті і породжує нову маячню. Тому нам дуже важливо розуміти, що звідки взялося, щоб не потрапити під її вплив. Ну а що там далі з українськими євреями, запитаєте ви? Адже цілком очевидно, що не всіх їх убив Хмельницький. І тут я відповім, що після Хмельниччини настала руїна, війни з Москвою і поступова окупація, в процесі якої українські євреї перетворилися на російських. І відповідно українсько-єврейські стосунки стали імперсько-єврейськими, які є зовсім окремими. Адже там і смуга осілості, і погроми, і справа Бейліса, і єврейські революціонери. Але ще раз наголошу, це зовсім інші стосунки. Стосунки не з українцями, а з імперією. Бо так само, як у Речі Посполитій, несправедливі закони встановлювали одні, а відповідальність за них понесли інші. Усе це потребує окремого аналізу, і ми його обов'язково зробимо, щоб зрозуміти, як на українців повішали гріхи російських царів та генсеків, і чому єврейський активіст Шварцбард у помсту за звірство росіян застрелив українця Петлюру. Ну а нам із вами треба розуміти, що історія штука суб'єктивна. Кожен народ має своїх героїв. Ми шануватимемо і Хмельницького, і Бандеру, і не будемо натомість вказувати іншим, кого шанувати їм. Але для цього потрібен сильний український інфопростір, над створенням якого ми з вами разом працюємо. І кожен з вас може докластися до його розбудови. Як? Підписатися на український канал, розповсюдити українське відео, а головне поставити йому вподобайку. Адже кожному воздасться по лайках його.